Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ручка або накладка дверної карти має два призначення. Закриває кнопки склопідіймача та також виступає ручкою для замикання дверей. Підходить для автомобілів Golf чотири, Passat B п'ять та інших. Повний список є на нашому сайті. Оригінальні ручки, які мають покриття Soft Touch, приходять з часом у дуже некрасивий вигляд, коли це покриття починає злізати. Уникнути цього неподобства можна, просто замінивши нову ручку. У нашому інтернет-магазині вона має номер D F одинадцять сто сорок п'ять. Даний екземпляр йде в комплекті разом з фіксатором. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. Товари, які є в наявності, готові до відправки у день замовлення.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.